Пропоную вашій увазі зерносушку бункерного типу. Хочу розказати коротко про принцип її роботи, що вона складається. Значить, дивіться, складається вона із загрузочного шнека, з центрального шнека, який всередині йде, бункер, вентилятор, газові грілки і аспірація. Аспірація зараз не підключена, але вона ось так виглядає. От вона туди геть зверху, зараз покажу. От там зверху вона виходить і заходить от сюди. Цей вентилятор її, виходить, витягує там. І всередині є ще мішалка. От так. Зараз ми її запустимо. Запустимо все по порядку. Значить, от такий щиток. Все дуже просто, все тут підписано. Запускається вона центральним шнеком. Включення-виключення. Шнек загрузки включення-виключення, вентилятор включення-виключення і мішалка. Аспірація включається разом із шнеком. Тут три датчика, три фази показують. Ця лампочка світиться, коли вона включена, коли вона працює. Ну, аварія, у разі аварії, якщо якийсь з автоматів виб'є, тоді світиться аварія. От всередині воно ось так виглядає. Оце в нас реле часу на мішалку. Можна виставляти, як буде працювати мішалка. Скільки працювати, скільки і коли включається, коли відключається. Це все можна регулювати вручну. От зараз запустимо центральний шнек. От він працює. Зараз чути деякий звук, тому що вона виставлена не по уровню. От, шнек загрузки. От ми бачимо шнек загрузки. Бачимо центральний шнек. Зараз включимо мішалку. От, підемо подивимося. От зараз вона стоїть, зараз включиться. От є, бачимо. Знов зупинилась. Через трошки пройде деякий час, який там вказано, і знову вона включається. Так, мішалку ми виключаємо. Центральний шнек виключаємо. Шнек загрузки виключаємо. Вентилятор ми не включали. Вентилятор ми можемо от зараз включимо.
От коротко такий принцип роботи. Всі кабеля тут всі видно, хто що куди йде. Мотор центральний шнек. Оцей мотор на центральний шнек. Цей мотор йде на боковий шнек, на загрузочний. І от так коротко все. Це в нас мішалка. Всі кабеля сходяться в щиток, тут все видно, де який кабель, куди він йде. От так і коротко все.